Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні вже двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Собачулечки наші прокинулися дуже раді, бо погода просто шикарна. Сьогодні всіх вітаю з Днем Незалежності України. А ще сьогодні просто чудовий настрій, тому що ночі було тихо. Да, ці слова, здається, смішними, але коли вже тихо, ми щасливі, коли нас не чіпають і в нас мирні дні, це вже є щастя для нас, українців, хто живе тут, хто не виїжджав, а тут на наших землях, коли тихі дні і ночі, це вже просто шикарне, настрій тоді у всіх дуже-дуже хороше. Собачулечки, хотіла розказати я про Рубі. Коли ми уїжджали з Ксюшка в Болгарії, наша собачка захворіла. Вона два дня не їла, чоловік розказував, я дуже за неї переживала. І у неї була депресія, да, да, <laughs> у собак буває також депресія, як у людей. Я попрохала чоловіка її кормити із ложечки, дати їй кефірчики з ложечки. Він почав її гладити і кормив кожну кормінку віддільно, і давав в рот і гладив. І ви не представляєте, їй стало краще. Вона з'їла. Це тридцять хвилин ця кормьошка зайняла. Але вона поїла, їй було легше. Ні, вона ще сумна була. Ми з Ксюшкою приїхали, я бачила її стан, вона була дуже-дуже, як в воду опущена. Вона навіть не поняла спочатку, що ми приїхали, потім через п'ять хвилин до неї дійшло. І почала бігати, гуляти. У неї ще там була, як пам'ятаєте, гулька. Я думаю, оса, мабуть, вкусила, бо грушки вони їдять кожного дня. Але ж зараз все, слава Богу, все добре. Так що наші собачки, вони, вони дуже чуттєві, вони переживають за нас, люблять і не можуть без них. Яке у них серце, да? Гаряче серце вірне у цих собачуляк. Приближається вже школа, і ми вже, ну так, вже ж, так думаю, одяг купили, все купили, канцтовари, вітровку треба нам Ксюшки, кросовки купили, вітровки ще не продаються, може, треба в інші магазини подивитися, походити. Ну це потім, бо вже маленька вітровочку нам Наташа сусідка віддавала, жовтенька, вже маленька на нас. Тому будемо шукати вітровочку для Ксюшки. Ось. Дай Бог, щоб були тихі дні. Школа це, це добре. Але головне, щоб були наші дітки в безпеці. Вихідного чудового вам всім дня.
Буду іще монтувати. Багато є відео у мене була я в епіцентрі, коли Ксюшки одяг Waikiki вибирала, теж там вам приложу, може, комусь е, знадобиться ця інформація. Там хороший вибір і кофточки, футболочки з коротким рукавом і з длинним рукавом для діток. Дуже класні лосінчики довгі, короткі, є чорні однотипні і футболочки чорні, білі, цвітасті, тобто на будь-який смак і вік. І там розпродажі такі до сімдесяти відсотків, були п'ятдесят-сімдесят відсотків. Літня теж розпродажі, сумочки, купальники, все-все. Мені там сподобалися чоловічі футболки, дуже і шведки, рубашки, хороший вибір, дуже такі класні. Собі футболку я шукала, не купила, але джинси купила. Ось, Waikiki хороший товар, але це що на лівому березі, зручно, хто там живе. Ми на правому, тому <laughs> часто ми не їздимо, але мені цей магазин дуже подобається. Там якість товару гарна. Все, всім чудового дня, па-па, обнімаю.
Чоловіча, для молодих юнаків. Шортики, футболочки, толстовочки. Навіть тепле вже все є. Для Ксюшки вітровок ще немає, спитала. А, вітровки є для чоловіків, дуже добре. Ксюха, а для тебе немає вітровок. Да, Ксюха? Так, все. Футболки гарні, до речі, дивіться, які футболочки. Кольори. Шведки, рубашки. Угу. Тоже такі прикольні. триста п'ятдесят дев'ять. Шорти. Угу. А, дивися, даже Ксюх. Це піжами. Піжамні. Чудовий вибір. Турція, качество отличное. Дуже подобається магазин, дуже-дуже. Їду далеко сюди, бо мені подобається якість.
сімсот дев'яносто дев'ять, ні? Осіння куртка, ціна гарна.
Я в школе потом
Магазин Waikiki. Ось такі платюшка, багато дуже знижок. Світла не було, зараз світло включили. сімдесят дев'ять гривень платюшка, сарафанчики. Зараз скидочки дуже класні. двісті двадцять дев'ять, ми за триста п'ятдесят купляли. Платюшки гарні. Ну, пройдуся, покажу вам ще теж Waikiki.
Ой, мама.
триста двадцять дев'ять таке гарне.
Я штучку эту сниму, а то она мешать будет.
Угу. Ну, ложи, да, ложи.
И вот
О, для школи, будь ласка, юбочки і суконьки, і блузочки, все є.
мы уже давно в ш...
Ну, зараз будемо дивитися.
уже давно в школу не, х... не ходим.
Ми хочемо футболочку лосінчики Ксюші подивитися, бо нас дуже воно, о, вони протираються, Ксюша швидко лосіни, на гімнастику вона ж ходила перший літній місяць.
Ой, да. Подожди, я видела там джинсы, они такие, они тебе понравятся.
Купила кросівочки Ксюша, потім все покажу. Ну, літня колекція ось. Ксюша хоче джинси. Ми зараз пішли шукати джинси Ксюшиного віку. Бо тут маленькі, вони гарні, але ж для маленьких діточок таке.
Подожди.
Платіше куча, але вони вже і не треба ті платічка. От таке красиве. сто дев'яносто дев'ять гривень, будь ласка.
Мне очень нравятся розовые
І вон такі біленькі сарафанчики. Трико для малят. Для малят завжди класне все. Показую, давай, що там.
школы такие,
Угу. А, да, подивлюсь. Це у нас як юбочка така, шість-сім років. Це вже маленьке буде, тобі треба трішки більше. Дивися там, це теж юбочка. Ти не хочеш юбочку?
такие.
Це для маленьких, бачиш, треба побільше тобі. Ну, йдемо, подивимося. Розміри просто знайдемо. Подобається. Такі лосінчики. Це для маленьких діток, Ксюш, це все для маленьких. Гарні платіжки. Для малят. Будь ласка, все є, можна все подивитися, шорточки. Отут юбочка така гарна, але вона маленька для Ксюшечки. А, буде. Ось тут сім рочки, п'ять-шість, навіть не сім.
Вариант нашла.
Це для підлітків. Ну, тут будемо зараз футболочку дивитися, Ксюш. Давай, показую. Сейчас. Отут дивися, зараз ми штанішки подивимося. Стічики. Футболочки з стічиками. О, мабуть, що тут у нас юбочку вже показувала.
Угу. Купальники вже нам не надо.
Ты смотри, этой красной тупой штучки.
Все. Ой, клас, давай подивимося. Ні-ні, там шортики якісь класні. Так, я дай зніму, тут для хлопчиків теж дуже багато футболок, маєчок, шортиків. Waikiki. Це для маленьких. Будь ласка, приходьте для маленьких діток. Так, ціни я вже не знімаю, вже приходьте, дивіться. Так, сімдесят дев'ять гривень. Так, які у нас тут інтересні вещи. То, що мені сподобалося, але не всім підходить для стройняшек у нас. О, дуже класне плаття на осінь. Так, що у нас тут? Рубашечки по тисячі гривень. Ну, класні теж для гарних жінок. Із поясочком. Дивіться. Я собі джинси вибрала шикарні. Я не думала, що мені щось підійде. Я хотіла такі подивитися, як штанці літні. Вибрала джинси. Ну, такі рубашки, вони теж шикарні полоску, мені нравляться. Уже є речі теплі, дивіться, отакі кофточки. Ну, мені не нравляться, якщо чесно. Курточки навіть є. Ксюшки, я хотіла вітровку подивитися і забула. Зараз ми вернемося і подивимося для тебе вітровочку. Що у нас таке тут інтересне? Плаття, рубашки. О, пожалуйста. Ну, гладить надо, це дуже таке річ.
Мы не будем
дев'ятсот сорок дев'ять. О, тоже симпатично. Так, это для бабушек а-ля дедушек. Леопард не всім підходить, ну, мені ніколи він не подобався. Мені більш такі нейтральні хаки подобаються, якісь голубі, якісь такі сині, щось таке не яскраве. Чорне мені не подобається. Ну, вон хаки є, будь ласка. Плаття, багато є отаких свободних. Ну, таке воно непогане, ви знаєте, щось я відійду. вісімсот дев'яносто дев'ять. Довге. Гарні. Такі блузи. Ну, воно таке простеньке, скільки коштує, щас я вам скажу. І відійду, покажу здалеку. чотириста дев'яносто дев'ять. Непогано, воно все натуральне. тисяча триста вісімдесят дев'ять брючки чорненькі. Ну, ось. Така дуже маєчка симпатична, біленька. Так.
Ось дуже, що мені сподобалося. шістсот сорок дев'ять гривень. Дуже інтересні рубашечки. Льон, мабуть. Ну, подивіться. Схоже на льон. І приємно. Ну, таке воно просвіщається буде. Дуже це треба враховувати. Довге плаття дев'ятсот сорок дев'ять. Так, що тут шортики для дівчаток і для жіночок, які у нас дуже стрункі. Так, зараз я брючки ще покажу. Брючки. І класичні, і джинси спортивні. А мені давай штучку мені. Так, Ксюня. Все трошки я познімала, небагато вам, але хоч трошки. Так, у мене є знайома просила триста п'ятдесят дев'ять шортики. Будь ласка. Дуже симпатичні маєчки. Угу. Все, далі дивіться самі. Я знімаю, показую. Ну, треба походити часа два, не менше, щоб щось цікаве для себе вибрати. Ну, можна вибрати, я гадаю.
Я просто переживаю, я.